Гучні заяви українського президента. Володимир Зеленський доручив зібрати коаліцію рішучих. Глава держави відрізав: «Ми нічого не подаруємо агресору». Це прозвучало на тлі публікацій у медіа з вимогами диктатора Путіна. Крім того, Зеленський говорив щодо теми українських далекобійних спроможностей. Про все по черзі, далі у відео. Підпишіться на канал «Сейчас». Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні зробив низку важливих заяв. На тлі публікацій у медіа з вимогами диктатора Путіна глава держави підкреслив: «Ми нічого не будемо дарувати агресору і нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам у Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити», сказав він. Нагадаємо, напередодні американське видання The Washington Post повідомило, російський диктатор Володимир Путін під час розмови з президентом Америки Дональдом Трампом висунув вимогу. Він хоче, щоб Україна повністю відмовилася від контролю над Донецькою областю, а натомість натякнув, що готовий, аби російські окупанти вийшли з частини Херсонської та Запорізької областей. У своєму зверненні Зеленський заявив і про активізацію дипломатичного фронту. Президент доручив зібрати коаліцію рішучих. Цитую: «Доручив нашим дипломатам, і вже про це говорив із багатьма лідерами, готувати найближчим часом зустріч коаліції охочих. Нам у Європі потрібні спільні сильні позиції. І це буде. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною», заявив Зеленський. Окремо президент також відзначив, що сили оборони значно покращили свої далекобійні можливості, як і за дальністю, так і за влучністю. Ми говорили з головкомом Олександром Сирським, у тому числі щодо нашої далекобійності. Є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності. Президент говорив також про стан справ на передовій. Каже, що готуються наші кроки на фронті, ми відповідаємо ворогові на кожен його удар. Ситуація на фронті, зокрема Покровський напрямок, сусідні райони, також Куп'янськ, прикордоння Харківщини та Сумщини, Запорізька область. Ми тримаємо ситуацію. Володимир Зеленський також заінтригував, далі, дослівно. Готуємо дуже важливі наші домовленості з деякими країнами щодо зброї та оборонних технологій. Буде розширення наших можливостей. Команда Офісу зараз фіналізує одну угоду, яку ми вже кілька місяців готуємо. Ще одна важлива теза президента щодо газу та нафти. За його словами, Вашингтон готовий постачати в Європу стільки газу і нафти, щоб замістити Російську Федерацію. Тим часом, як повідомляє видання Financial Times з посиланням на європейських чиновників та розвідників, Путін і далі вірить, що може перемогти у цій війні. Зазначається, що російський диктатор сприймає її як свою так звану історичну місію. Очільник Кремля хоче увійти в історію як найкращий російський правитель після Петра Великого, йдеться у публікації. Водночас військові та спецслужби диктатора надають Путіну викривлену картину, де заявляють, нібито Україна зазнає більших втрат, вихваляють успіхи Москви.
Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Після мирного саміту у Єгипті щодо Гази, і, до речі, якщо ми вже згадуємо Будапешт, саме там Трамп назвав Орбана фантастичним, сказав, що я його підтримав попередньої виборчої кампанії, він виграв. Цього разу теж буду підтримувати. От, власне, через що я подумала, що Угорщина і Будапешт, можливо, як така, знаєте, політична зараз підтримка могла бути з боку Трампа Орбана, але ж ніяк не майданчик для перемовин. А так я про що хочу спитати. Після цього мирного саміту навіть американські політичні аналітики говорили про те, що ось ця модель, яку Трамп використав у Газі, вона цілком ну, може бути використана для завершення війни Росії проти України. Але Трамп же тиснув на Хамас. А тут, з огляду, знову ж таки, на вчорашню телефонну розмову Трампа і Путіна, складається враження, що ось ці 14 дубин, про які Олександр Стубб говорив, які у кишені в Трампа для тиску на Путіна, Трамп ховає ці дубини і знову достає пряники для Путіна.
Ну так, ну дивіться, але як він тиснув на Хамас? Ну він і на Ізраїль тиснув. Ну було таке. І розказували, що ну сильніше, але що він зробив конкретне?
Ну, але на Хамас сильніше.
Практично нічого. Це були тільки слова і погрози. З Путіним він частково випробував елемент з погрозами, а тепер дивіться, я же кажу, він дає йому знову останній шанс. До речі, мало хто звернув на це увагу, а зараз можна знайти його один з перших дописів після того, як він був інавгурований на посаду президента, почав працювати президентом і написав перший раз про російсько-українську війну.
Угу.
Там унікальний допис, тому що в цьому дописі є така фраза: «Я зроблю послугу Володимиру Путіну і допоможу йому завершити безглузду війну». Тобто Трамп тоді казав: я допоможу Путіну, да, я йому надам цю послугу, він мені типу буде винний, да, але я от такий миротворець, і я якби готовий в це включитися. Він же фактично зараз до цієї риторики повернувся знову. Він каже, що я якби роблю от такий крок. Він назвав це безславна війна, там, да, вже в цьому плані.
Угу.
Але до цього він чисто емоційно нагнітав. 1,5 мільйони загиблих росіян. Путін вбиває не тільки українців, а вбиває і росіян. Я дам томагавки, потім не дам томагавки. Ну, знов таки, ми і з вами, здається, обговорювали. Історія з томагавками, вона від самого початку виглядала як класичний ПСО. Ну, таке, от, да, от інформаційне.
Політичний тиск.
Да, і воно десь спрацювало.
Ну і виходить, спрацював, так?
Да, воно спрацювало, тому що на Росії реально хвилювалися. От Трамп, якби хоче він, якщо б він хотів, наприклад, будемо сподіватися, що так і є, зберегти все ж таки, знаєте, от імідж такої людини, ну, яка все ж таки, ну, продовжує десь тиснути, він може сьогодні, наприклад, після зустрічі сказати, що ми там томагавки дамо там через півроку, коли війна закінчиться, в якості там гарантії. Ну, тому що просто вже так цю тему томагавків підняли, що якось з неї зістрибнути буде, ну, навіть йому не дуже. Але, каже, зараз ми дамо Україні там, чи продамо Україні через Європу там атакамси, наприклад, да? Щоб Україна зараз могла там захищатися, або там ще там дві системи Петріот, там, да, наприклад, і так далі. Отакий повинен бути крок, який якби, ну, з позиції сили все ж таки буде зроблений, щоб Путін там особливо не захоплювався.
Ну, це логічно виглядало б.
Ну от ми сьогодні про це дізнаємося, але дивіться, от момент же який. Рамштайн, ця ж історія показова. Скільки там, майже 19 країн заявили про те, що вони приєднуються до цієї ініціативи закупівлі американської зброї для України.
Так.
Тобто Хегсет там взагалі з ніг на голову все поставив. Ну, очевидно, що при всій повазі до міністра війни Сполучених Штатів, з точки зору суб'єктності, да, дивіться, з точки зору суб'єктності, він такий же приблизно, як наш кабінет міністрів.
Цитував він Трампа.
Отак от, <laughs> да, можна сказати. Він говорить те, що йому сказали в Білому домі. І тому він просто виконав завдання, що американці поважають українців, українську армію, підтримують, але от європейці, будь ласка, в чергу, каса там, купуйте і передавайте. Тому навіть через цей механізм Трамп зараз може передати Україні багато чого, і це буде сильна позиція. Неважливо там за гроші, не за гроші, слухайте, російський же солдат, оцей як найманець, да, ну, він же не буде думати про те, яка його вбила ракета чи який його вбив дрон. Да? Куплений за гроші України, виготовлений в Україні, чи куплений за гроші європейців, у американців і переданий Україні. Результат же буде один. Тому це було би сильно. І, в принципі, ми сьогодні знов-таки зрозуміємо, чи готов Трамп баланс певний тримати. А не, знаєте, скаже Зеленському, що розслабся, я вже про все домовився, Путін приїде, скоро буде заморозка, пішли, я тобі покажу колекцію кепок, яка в нього там є. Да? От він же водить там по Білому дому. Ну, я, звісно, утрирую, тому що я просто розумію, що Володимир Олександрович не злізе з цієї теми і буде її качати. Тут треба, правда, ну, подумати, як витримати баланс, щоб <laughs> Трамп не роздратувався з одного боку, але з іншого боку, в нього ця ейфорія, розумієте, трошки якби зменшилася, бо він вчора прям якось дуже, ну, вночі був оптимістичний, коли там ще все це розказував, давав там відповіді на питання і так далі. Так що треба отут от йому нагадати, що ще нічого не закінчилося, і знаючи Путіна, все тільки може починатися, тому що він вміє водити за ніс.
Хочу повернутися, Ігоре, до вашої ось цієї фрази. Ви цитували Трампа, який сказав, що він Путіну допоможе завершити так цю війну, вийти з цієї війни.
Але ж чи не пройшов вже Путін те, що називається точку неповернення, тому що зараз багато аналітиків сходяться на тому, що для Путіна продовження війни – це питання його фізичного та політичного виживання. Тому що йому, якщо війна завершується, фактично загрожують свої. І, до речі, останні опитування Левада-Центр показують, що 41% росіян бояться повернення у мирне життя ось цих російських солдатів. Тож, власне, що Трамп охорону організує Путіну, чи його якось перемістить до Сполучених Штатів Америки для того, щоб гарантувати йому цю безпеку і ось допомогти йому вийти із цієї ситуації?
Ні. Ну, дивіться, у Путіна дійсно є тут проблема і є загроза для нього. Це об'єктивна історія, і ми від неї якби нікуди не подінемося. Але як би нам не хотілося, мені здається, що у Путіна вистачить ресурсів ситуацію втримати під контролем. Вистачить. Тобто в нього, він же ж не дарма, слухайте, так модернізував внутрішні війська, оцю Росгвардію, яка отримала вже там важку бронетехніку і багато інших якихось таких речей.
Угу.
Тобто він на всякий випадок до цього сценарію готується. З приводу тих, хто там повернеться, і вони якось будуть шукати себе в цьому.
Ну, а їх велика кількість, слухайте, скільки?
Їх багато, їх буде близько мільйона.
Мільйон? Так.
Близько мільйона їх буде, і це я не рахую ще приблизно мільйон, які вже там шкандибають на, до речі, <laughs> без протезів там, або, ну, мають якісь вже там серйозні проблеми. Один просто російський типу опозиційний журналіст, ну він ніякий не опозиційний журналіст, нещодавно там розказував, що єдині заводи, які побудували на Росії за останні там півроку, це заводи з виробництва примітивних протезів, тому що просто не справляються, не можуть, ну, значить, забезпечити всіх тих, хто повертається, якимись там елементарними дерев'яними там чи пластиковими цими речами. Да? Так от, Путін на всякий випадок цей сценарій пропрацьовує. Посилена Росгвардія, посилена максимально силові структури. Ви зверніть увагу, скільки грошей на них в бюджеті виділяється. Тобто, ну, видно, що туди все йде. Вони запустили програму, що тих, які там більш-менш з нормальними мізками повернуться, їх небагато, але вони там будуть. Їх якось кудись на рівні місцевої типу влади кудись там прилаштувати, щоб вони були максимально там лояльні по відношенню до, ну, власне, до Москви і були провідниками політики Москви. Частину будуть намагатися утримувати поки в армії, там за ці ж самі гроші, або там через інститут так званих військових компаній якось там до чогось залучати. А переважна більшість, яка повернеться, ну слухайте, на Росії бояришник і горілка дуже швидко зроблять свою справу. Ну так, там півроку, рік, це буде треш з точки зору там вбивств, зґвалтувань, ще там якихось там речей. Але потім їх швиденько пересаджають і на цьому все типу може закінчитися. Тому тут Путін Я не знаю, от, на жаль, не на жаль, але він ситуацію може втримати, в принципі, під контролем, хоча він би волів воювати далі. Йому ця історія з такою перманентною війною більше подобається. Але просто ж російська економіка більше перманентної війни не витримає. Тому Путін тут зараз буде думати ще, як це подати, якщо все ж таки завершення війни, як це подати.
Угу.
Да? Тобто вийти, сказати, чому ми завершили. З іншого боку, я думаю, в нього це не є проблемою. 75% довіряє тому, що йому говорять там з їхніх телеекранів чи там телеграм-каналів. Їм скажуть, що насправді цілі СВО виконані, так званого, да, і все типу окей.
Угу.
Тепер повертаємося до мирного життя, і ще трошки, і ви поїдете кудись там відпочити, да, і купите нарешті якісь там іноземні товари, доступ яких дозволять там, наприклад, до Росії. А ті, які 25 впоротих, по-іншому не скажеш, ну от з ними буде так, як я от казав, когось туди, когось сюди, когось тупо вб'ють, там теж таке буде. Я думаю, що в них буде епідемія значить, самогубств або дивних смертей якихось там оцих, ну, зеблогерів, там ще когось, да, хто там буде казати, що ж це таке, ми 1,5 мільйони людей вбили, покалічили, але нічого не досягли фактично. Їм швиденько рота там позакривають. Тому тут якраз, я думаю, у Путіна супервеликих проблем не буде. Головна проблема в тому, чи готовий він такий сценарій реалізувати.
Угу.
Розумієте, от в чому суть. Тому що він може навіть від нього відмовитися, хоча мені здається, що так зі сторони, якщо подивитися, Трамп насправді Путіну пропонує дуже гарний варіант <clears throat> для Путіна.